Село, яке згідно з розповідями, які ми почули від місцевих, отримало свою першу назву від прізвища священника, який колись тут служив, а пізніше ще двічі змінювало своє найменування. Тут є дві старенькі церкви – горішня і долішня, та один священник, який почергово здійснює богослужіння у них. Горішня названа на честь Різдва Христового, але храмове свято тут відзначають на Димитрія Солунського. Храм має чудовий, розмальований та багато оздоблений старовинний інтер'єр, натомість досить сучасний зовнішній вигляд. У цій програмі ми усе докладно вам розтлумачимо. Тож не перемикайте. Село Підгір'я розташоване на берегах річки Бистриця Солотвинська, неподалік від Богородчан, центру територіальної громади. Але діди-прадіди сьогоднішніх мешканців цього населеного пункту називали його Ляхівцями.
За давніми переказами, перші священники, які прибули в наше село, були отець Ляхович і Похович. І з огляду на те, що отець Ляхович дуже багато зробив для громади, багато зробив в духовному розумінні і, звичайно, у просвітницькому розумінні для громади села, то це село з моменту перших відомостей мало назву Ляховичі. Пізніше його вже було перейменовано на село Підгір'я.
Сьогоднішню назву село отримало вже у добу радянщини. Щоправда, не одразу. До моменту перейменування якийсь час населений пункт називали Бистрицею, але це найменування не прижилося.
Бистриці було багато. І ріка там Бистриці, і по других районах було багато Бистриць. Ну і згідно того зробили Підгір'я. Перше було Ляхівці, потім було Бистриці, а тепер зараз Підгір'я. Десь від 65-го року, десь так.
Село Ляхівці ще з давніх часів мало дві церкви – Долішню Святого Миколая і Горішню Різдва Христового. Так було колись і так є й сьогодні.
Село є великим, тобто воно є географічно великим, за площею великим, ну і за кількістю, звичайно, за кількістю населення, за кількістю вірян, воно також є відносно великим. Тому для зручності цього, щоб вірні мали можливість приходити до храму Не на якусь велику відстань, але десь для їхньої зручності в нашому селі є два чудові, гарні історичні храми.
Церква Різдва Христового, згідно з деякими архівними записами, була зведена у селі ще у далекому 1560 році. Але норовлива річка Бистриця, змінивши після повені 1832 року своє русло, змусила вірян перенести храм подалі від води.
Її перенесли на це місце за 300 метрів від попереднього місця, задля того, щоб не було підтоплення. Отже, вона була перша автентична церква, збудована на місці ближче до річки Бистриці Солотвинської. Ось, і часто були підтоплення, і громада для того, щоб зберегти церкву, перенесла її на це місце, де вона стоїть і по сьогоднішній день.
Цікавий факт: у церкві Різдва Христового храм відзначається на свято Димитрія Солунського, велична скульптура якого встановлена при вході до споруди. Є версія, що церковця біля річки була названа на честь саме святого Димитрія, і тільки після перенесення її на нове місце була вже освячена як храм Різдва Христового. Хоча існує й інше пояснення.
Тому що не можеш у різдвяні свята, робити такі, ну, величне свято, храм. А тому зробили Різдва Христового. А так ми робимо фактично на Дмитрія.
Давні майстри звели дерев'яну святиню у формі корабля, Ноєвого ковчега. Покрівлю та стіни, як бачимо на старовинній світлині початку ХХ століття, було оббито дерев'яною гонтою.
Храм був освячений в 1834 році. Розпис в цьому храмі був здійснений, розпочався 1848 року, а завершений аж в 1882 році. Під час Першої світової війни він був значно пошкоджений, тобто пошкодженим була баня нашого храму цього і також дахове перекриття. Ну, звичайно, що люди своїми стараннями все ж таки їм вдалося зберегти, поновити, відремонтувати і зберегти храм для належного його використання.
Поруч з церковцею давня дерев'яна двохярусна дзвіниця з трьома дзвонами. Особливе, унікальне звучання у найбільшого дзвона. Отець Микола каже, що цей звук має лікувальні властивості.
Дзвіниця є пам'яткою архітектури разом із нашим чудовим храмом, і ця дзвіниця датована 1932 роком. Дзвіниця має три дзвони, найбільший з яких важить 450 кг і називається Володимир. На ньому є надпис «Жертва громади Ляхівці», рік 1925. Малі дзвони датовані 1928 роком. Дзвін Володимир з 1943 по 1946 рік був схований, тобто закопаний парафіянами на подвір'ї Миколи Магдія поблизу церкви. Це зробилося для того, щоб він не був конфіскований і переплавлений німецькими військами.
Щодо зовнішнього вигляду церковці, то вона частково втратила свій автентичний вигляд через пластикову вагонку, якою вже у наш час оббили споруду. Та місцеві кажуть, що мають у планах повернути на стіни святині дерев'яну гонту.
Було зразу вбито вагонку, все, і стіни, і верх. А потім вже стало, треба було другу міняти вагонку, ніби гонту. А вже тоді не, щось так подумали, що ліпше би цим було вагонку, а то може і не добре, бо під вагонку портиться церква.
Проте усередині храм захоплює своєю автентичністю. Інтер'єр, ікони, розписи на стінах немов промовляють до відвідувачів із глибини віків. Ми чули молитви багатьох поколінь і бачили захоплені погляди усіх вірян, які переступали поріг цієї церковці.
Одним із важливих місць в нашому храмі є і цей чудовий іконостас, який є дерев'яний, який є повністю різьблений, і всі ікони, які знаходяться на ньому, є автентичними. Цей іконостас відділяє храм вірних від святилища і має на собі 5 ярусів ікон.
Кожен куточок всередині храму дихає старовиною, духовністю, яку за всяку ціну намагалась знищити атеїстична Совєтчина. У той час, пригадує пан Василь, часто можна було почути про випадки підпалу святинь, тому головне завдання у селян було тоді – зберегти рідну церковцю.
Ми порадилися з людьми, давайте будемо сторожувати церкву. Коли почали палити церкви, каплички, то ми вирішили з народом, давайте нам сторожувати. То ми приходили щоночі по двоє чоловік і так сторожували.
І таким чином врятували свою церковцю, а нині передають її під опіку новим поколінням мешканців Підгір'я.
Багато є молоді в нашому храмі. Ось дуже, дуже важливим є те, що З плином часу молодь зберігає історію свого села, історію своєї церкви. І, на мою думку, це є таким дуже не тільки духовним моментом, але також і сімейним особистим таким моментом.
Відколи прийшов отець Микола, то взагалі тут на вже церква тріщить.
А чому?
Ну, бо, знаєте, полюбили отця.
В нинішній день при отцю Миколі ви б бачили, скільки дітей, скільки людей. Приємно подивитися, зайти. І Миколі, отцю Миколі, певно, приємно на душі.
Мені дуже приємно молитися разом із нашими парафіянами, тому що за час мого служіння в цьому селі, в цій громаді, мені дуже сподобалося те, що люди є згуртованими, люди є відкритими, приємними. Дуже важливо зазначити те, що будь-яку справу, яку ми стараємося зробити, що стосується життя нашої парафії, нашої церкви, то люди дуже активно відгукуються і кожен старається допомогти чимось своїм, хто до чого має якісь таланти.
І навіть те, що у селі є дві церкви, не ділить громаду, вона єдина, запевняють віряни. Зате мають перевагу. Кожен вибирає, куди і коли йому зручніше піти на службу Божу. Якщо хтось не потрапив на 8 годину до однієї церкви, то встигне на 10 до іншої.
Раніше було так, що в одній церкві, а потім у другій, так що і було так. А потім люди сказали, що нам ходити в цим горішнім так далеко, до Лів. Та й зробили так, що кожну неділю вже правиться, відправляється служба. В тій і в тій церкві.
І так краще.
І так краще, ну, більш для старших людей, бо старші люди не можуть так далеко йти.
Воно приємно, ось я каже, кожному піти туди. Ти собі хочеш, можеш піти до Долішньої, хочеш, прийди собі до Горішньої.
Я дуже люблю служити в селі, тому що в селі служіння є по-особливому таким, окрім релігійного, духовного, воно також є ще і сімейним служінням, тому що священик за якийсь час, за кілька років, він все ж таки більше знайомиться із своїми парафіянами, знає їхні і сильні сторони, і їхні якісь слабкі сторони, їхні потреби більше знає, більше знайомиться із історією кожної сім'ї. Тому служіння в селі має якусь таку свою гарну, цікаву особливість, таку свою простоту, скажімо так.
Маємо задум ще раз відвідати зі знімальною групою Підгір'я, аби зробити програму, де головною героїною буде вже інша церковця – Святого Миколая. Вона також має давню історію і вартує окремої розповіді. Отож, далі буде. Дякуємо за перегляд.